Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Діти, яка зараз пора року? Так, весна. Я вам пропоную послухати, як про весну писав український письменник Іван Франко. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. Діти, яка весна у вірші Івана Франка? Прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчинка в вінку. А як ви розумієте вираз, наче дівчинка в вінку? Весна така красива, молода і квітуча, наче дівчинка в віночку. Діти, весною прокидаються усі. І пташки, і тварини, і рослини, і комахи. Сьогодні я вам пропоную послухати казку «Як весна ліс розбудила». У глибокому дрімучому лісі, де дерева стояли високо, а струмочки дзюркотіли між моховитими камнями, настав час пробудження. Після довгої холодної зими до лісу прийшла весна. Сонечко лагідно пригрівало землю, сніг танув, а перші бруньки сором'язливо визирали з гілочок. У старому дуплі великого дуба жила маленька білочка на ім'я Ласка. Вона була прудка, допитлива та завжди привітна. Того ранку Ласка висунула свій руденький носик з дупла і вдихнула свіже весняне повітря. «Ой, як гарно!» – радісно вигукнула вона. «Весна прийшла!» Весна? Почулося знизу. То був їжачок Крутень, який саме виліз зі своєї хатинки під корінням старої липи. А я думав, що це мені наснилося.
Ні, Крутеньку, вже теплішає. Слухай, як дзюркоче струмочок. Ласка застрибала по гілках. Ходімо будити всіх. Гарна думка, погодився їжачок, потираючи носика. Вони першими зайшли до барлоги ведмежати Потапчика. Він ще міцно спав, похропуючи. Потапчику, прокидайся, весна прийшла, кликала Ласка. Ну, ще трохи, пробурмотів ведмежа, натягуючи лапою мохову ковдру. Хіба можна спати, коли в лісі пахне весною? Усміхнувся їжачок і доторкнувся носиком до Потапчикового вуха. Весна? Потапчик розплющив одне око. Правда? Ну тоді я, я ще трохи посплю. Він солодко потягнувся. Ласка лукаво усміхнулася. Якщо не прокинешся, то пропустиш перші проліски. Проліски? Потапчик миттю підхопився. Я йду з вами. Так веселі друзі рушили далі. По дорозі вони будили всіх мешканців лісу. Сонну жабку квакушку, яка ховалася під листочками, лісову мишку шурхотушку, яка ще куняла у своєму теплому гніздечку. Сонечко піднімалося все вище, освітлюючи ніжні квіти й молоді паростки трави. Ліс оживав. Усі тваринки раділи весні, допомагали одна одній прибирати свої домівки та шукати їжу. Яка ж весна чудова! Зітхнув Потапчик, гріючись під сонячним промінням. Весна – це початок нового життя, мудро мовив їжачок Крутень. А ще весна – це дружба, підхопила Ласка, бо разом зустрічати її набагато веселіше. Усі погодилися і весело засміялися. Відтоді кожної весни друзі прокидалися разом, щоб зустріти перші сонячні промені та радіти новому життю, яке народжувалося у їхньому чарівному лісі. Вам сподобалась казка? А про кого вона?
Про лісових друзів ведмежатка, білочку та їжачка. Діти, весна вчить, що кожен новий день – це можливість для початку чогось прекрасного, а дружба та турбота одне про одного роблять життя яскравішим. Якщо вам сподобалась ця казка, я пропоную вам розповісти її своїм друзям, рідним та знайомим. А допоможе вам в цьому мнемотаблиця. Тож я вам бажаю успіхів! На все добре, до побачення!